Вітаю, друзі! Це відео присвячено вашим запитанням, як завжди, по вихідних. Що з виїздом за кордон? Це запитання найбільш поширено було за останній тиждень, і от я вирішив все-таки цьому присвятити відео. І так, яким чином виїхати за кордон, які зміни у нас 1 січня цього року? Насправді, змін принципових жодних немає. Єдине, що ускладнили виїзд за кордон водіям, які возять гуманітарну допомогу чи привозять якісь грузи для Збройних сил України. Що стосується загалу, то для виїзду за кордон в будь-якому разі вам потрібна або відстрочка від мобілізації, обов'язково, не дивлячись на те, що ви виїжджали чи не виїжджали за кордон, а також або бути знятим з військового обліку, або повинно бути відрядження. Що стосується службового відрядження, тут ситуація, в принципі, розглядається на кожному прикордонному пункті окремо. Тобто це відрядження так чи інакше повинно пов'язано бути з вашою роботою, з безпосередньо допомогою Збройним силам України, з посиленням обороноздатності, і кожний прикордонник вирішує, чи дійсно це відрядження має ту мету, з якою ви їдете. Тому, ще раз, для виїзду за кордон студентів не випускають. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки буде опубліковане рішення Європейського суду з прав людини щодо незаконності виїзду за кордон, тому що на сьогоднішній день, ще раз нагадаю, жодної заборони виїзду за кордон не існує. Її просто немає. Жодного закону, який би забороняв виїзд чоловікам за кордон під час дії воєнного стану, немає. Ми це бачимо, і чергове штучне підтвердження цього є те, що стосується жінок, і слава Богу, ніхто не забороняє виїзд жінок за кордон. Ну, я цьому, мабуть, завтра присвячу окреме відео. Тому для виїзду потрібна відстрочка, і що стосується порушень виїзду за кордон, то тут виключно адміністративна відповідальність, і притягнути вас до відповідальності можуть виключно тільки в адміністративному порядку і протягом року з моменту вчинення. Ви також про це повинні знати. Підписуйтесь, поширюйте це відео і допомагайте Збройним силам. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!